Тут стався прорив комунікацій, який ліквідували буквально за пару днів. Але засипати яму, що утворилася на місці розкопок, ліквідатори комунальної аварії чомусь не стали. І це ще півбіди. Річ у тім, що ґрунт із цієї ями опинився посеред вулиці, якраз на проїжджій частині. Жителі навколишніх будинків неодноразово зверталися до комунальних служб з проханням навести порядок. Але й до цього часу купа мокрої землі продовжує прикрашати вулицю Бульби-Боровця. І заважає вона не лише випадковим перехожим та мешканцям сусідніх будинків, а й руху автомобілів. Проїхати тут практично неможливо, і водії, які все ж таки роблять подібні спроби, ризикують опинитися або в ямі, або в купі земляного бруду. До речі, в такій ситуації один із них вже побував, але дочекатися працівників Державтоінспекції він чомусь не захотів. Та незважаючи на цей випадок та неодноразові звернення людей до влади і засобів масової інформації, ситуація зовсім не змінилася. Як повідомив нам заступник начальника підприємства «Рівневодоканал» Іван Гема, така затримка обумовлена відсутністю коштів на ремонтні роботи. Але разом з тим пообіцяв, що проблему буде вирішено до настання морозів. Отож мешканцям вулиці Бульби-Боровця залишається сподіватися, що ті морози не примусять себе довго чекати.